Вас.
Вітаю.
Чуєте. Які зараз завдання стоять перед Українською аграрною радою в цьому новому році? Вже, я так розумію, просто тепло стало, дуже тепло і вчора, і сьогодні, і якось весна, і вже зразу я <laughs> чомусь подумав про початок весняно-польових робіт. Можливо, трошки зарано, але точно аграрії про це думають. Які головні виклики і завдання зараз стоять? Прошу, напередодні нового сезону.
Ви абсолютно, ви абсолютно праві. В аграрії, так як і в політики. Політики проходять одні вибори, вони готуються до інших. Так само в аграрії вони пройшла одна посівна кампанія осіння, вони починають активно готуватися вже до весняної посівної кампанії двадцять третього року. А труднощі є, а ми труднощі розуміємо. Серед ключових труднощів, з якими йде підготовка до весняних робіт, це відсутність нормальних фінансових умов, тобто фінансовий ресурс, він є наднизький, враховуючи, що ціни всередині країни є ринкові, не, не ринкові, точніше, а всі інші послуги є досить таки ринковими. Логістика, яка забирає подекуди під вісімдесят відсотків від вартості продукції, яку ти експортуєш, це все, звичайно, відображається на підготовці. Також звичайним а, впливом, який сьогодні формує підготовку, це проблеми з електроносіями, мається на увазі підключення до енергосистем, тому що а, ці атаки, вони призводять до тих самих виключень, як і в наших будинках а, повсякденних споживачів, так і для бізнесу. І коли а, це потрібно, знову ж таки, сьогодні зберігати і підготовувати там посівковий матеріал, це також відображається на а, фінансовому такому стані сільгосптоваровиробників. Тому, власне, з цими проблемами готуємося, підбираємо можливості, як кооперуватися, тому що в цих умовах одноосібно там займатися справами буде дуже важко. Ну і, звичайно, таким ключовим нагальним проблемою є відсутність добрив, не через фізичну їх відсутність, а через не матимучи фінансові можливості повною мірою їх забезпечити, тому що вони є наддорогими. І подекуди ми будемо бачити, що аграрії від потреб будуть вносити не більше сорока, там, п'ятдесяти відсотків в поля, що, звичайно, відобразиться на кількості врожаю, який ми будемо отримувати вже від ярих культур.
Пане Денисе, я сьогодні читав новини от від Харківської обласної адміністрації. Заступник начальника Харківської військової адміністрації Євген Іванов напередодні Нового року е, спілкувався з керівництвом Мінагрополітики продовольства і Міноборони і заявив про те, що ну от лише на Харківщині п'ятсот тисяч гектарів, п'ятсот тисяч, півмільйона гектарів забруднених вибухонебезпечними предметами полів знаходяться.
І дуже важливо, що ми піднімаємо питання розмінування території зараз, тому що ці заходи за можливості слід провести до початку сезонних робіт, сказав цей чиновник український. Наскільки це проблема зараз напередодні початку нового, нової сівби, забруднення території Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Херсонщина, Запоріжжя, ну, Донбас, Донецька область, Луганська. Як ви вважаєте, наскільки це може вплинути і швидкість розмінування вплинути на збільшення ну, кількості територій, які будуть використані українськими аграріями? Прошу.
Я вам дякую, що ви підняли цю тему, тому що це одне з ключових питань, якими ми займаємося на початку дві тисячі двадцять третього року. А в нас створена зараз в Україні Асоціація тимчасово окупованих територій і звільнених територій. І серед важливих питань, якими вони мають займатися, це буде питання розмінування. На сьогоднішній день порядка ста тридцяти тисяч квадратних кілометрів квадратних знаходиться в, в такому стані, як ви пояснили, тобто це замінування або знищені поля, і фактично це призводить до того, що ми втрачаємо значну частину тих посівних площ, які можна було б підготувати, які можна було б засіяти, якими можна було б забезпечити не лише продовольчу безпеку всередині країни, а й гарантувати експорт. Тому на сьогоднішній день питання номер один – це знайти додаткове фінансування, фінансування для підтримки вже звільнених територій, як ви зазначили, Харківської області, Херсонської області, частини Донецької, Луганської, Сумської та й Київщини, тому що у нас по, по Київщині продовжується так само і те розмінування, тому що коли а, ворожі війська відступали, вони теж залишили досить велику кількість а, за собою цього воєнного сміття, яке потребує утилізації. Тому так, сьогодні потрібні кошти. Кошти для чого потрібні? Для того, щоб збільшувати кількість навчального персоналу, який би міг розміновувати, тому що фізично наших працівників Де Ес Ен Ес не вистачає. Вони роблять все можливе, і ми їм за це дуже вдячні, тому що вони кожного дня, ризикуючи своїм життям, допомагають цивільному населенню, так, розміновуючи там садочки, школи, і допомагають також товаровиробникам, працюючи на полях. І сьогодні дуже важливо знайти додаткові фінансові ресурси, щоб кількість людей, які можна було б навчити, збільшити. Окрім того, залучити міжнародні е, програми, проекти, які давали можливість залучати іноземних експертів, такі є гуманітарні місії з розмінування, а, які можуть також бути залучені в Україну. Я знаю, там по Миколаївщині, по Херсонщині зараз ідуть перемовини, щоб залучити і ці місії, таким чином хоча б наблизити можливість збільшення кількості площ, які можна було б засіяти. Але сказати, що це відбудеться на сто відсотків, на жаль, не доводиться, тому що, незважаючи на роботу активно. Ми пам'ятаємо ситуацію ще з дві тисячі чотирнадцятого року, що навіть після початку вже другої хвилі війни в Україні з двадцять четвертого лютого у нас в Донецькій і Луганських областях ще знаходилась значна кількість полів, які ще не були розміновані з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто самі розумієте, наскільки це важка, кропітка робота, яка потребує ну, дуже великих коштів і дуже великих а, зусиль людського персоналу. Зокрема, наведу приклад для того, щоб ну, по фінансах, щоб розмінувати сьогодні фактично один гектар землі, це вартість десь вартості цього одного гектара землі. Тобто це в середньому коштує там сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Тобто це ну, дуже дорого і, відповідно, в таких умов, самі розумієте, жодного перспектив а, займатися бізнесом на цих територіях немає. Тому що, по-перше, фінансово коштів їх немає. Це території, які зазнали такого нищівного, нищівного удару по а, своїх ресурсах, а то ще й говорити, де брати ці живі кошти. Тому в цих умовах дуже велике сподівання а, на міжнародні фундації, які вдасться сформувати певний фонд підтримки а, звільнених територій, і, власне, розмінування стане ну, питанням номер один.
Пане Денисе, ну і ще оцініть, будь ласка, зараз поточний стан ініціативи Grain from Ukraine, зерно з України. Україна підтримує не лише африканські країни, але й українських аграріїв. На, на поточний момент дуже важливо це для України. Що буде в новому двадцять третьому році? Півтори хвилини у вас є з цією програмою. Прошу.
Ну, власне, ця програма започаткована президентом ще в листопаді місяці. Ми говоримо про те, що за рахунок наших партнерів іноземних держав, які дають фінансування на закупівлю зернових з території України в українських аграріїв, щоб це зерно безпосередньо йшло на території бідних країн. Зокрема, ми говоримо про африканські країни. Вже вийшло три таких кораблів. На сьогоднішній день оголошено тендери на закупівлі ще там сімдесят п'ять тисяч тонн зернових в українських товаровиробників. Відповідно, ці кошти підуть в економіку країни і далі будуть відправлятися в ті регіони, які їх потребують. В планах, нагадаю, є ну, позиція така, що має бути відправлено не менше шістдесяти кораблів, а включно там до за там, наступні там кілька місяців. Як воно буде працювати, побачимо. Але насправді це є досить таки додатковим інструментом підтримки саме і вітчизняних товаровиробників, тому що, власне, за ці кошти, які в них будуть закуповувати, будуть закуповуватись потім матеріальні речі для здійснення посівної кампанії.
Дякуємо. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, на прямому зв'язку з нашою студією.